Шановні клієнти, сьогодні на нашій фотозоні новинка. Це Nissan JUKE дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль з двигуном один і шість на автоматичній коробці передач. Маємо в комплектації матеріал салону тканина, чотири електросклопідйомники. Автомобіль обладнано клімат-контролем. Також є D-Mode, стандартна магнітола штатна. Запускаємо. Як бачимо, двигун працює рівно, ніяких помилок не показує. Оригінальний пробіг шістдесят тисяч кілометрів. Також в комплектації ми маємо круїз-контроль, керування телефоном та музикою, передні, задні протитуманні фари, автоматичне регулювання дзеркал, курсова стабілізація та коректор фар. В наявності маємо два ключі оригінальних. Автомобіль на літній гумі двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Також покажу стан сидінь другого ряду. Чистий охайний автомобіль. Доволі просторий багажник. Є також додаткова ніша, можна збільшити об'єм, якщо опустити полочку трохи нижче. Автомобіль технічно повністю справний. Якщо вам зацікавив даний варіант, можете звернутися в наш автосалон. Також маємо в наявності багато інших автомобілів.